Філософія війни. Лекція сорок. Війна є натуральним станом дійсності, в якій ми живемо, а відповідно і поняттям та ситуацією, якою беззаперечно ми уникаємо. Саме її ми боїмося. Власне, війна є ситуацією, що не обов'язково надихає на мислення. Більше того, вона ставить питання про те, чи в її випадку достеменно мислення справді є можливим. Війна є чимось, що безумовно підриває, руйнує логічний впорядкований світ, який можна було пояснити. Війна – це особлива позиція пізнання. Однак, а також як про онтологічну функцію, спосіб буття, а заразом страх перед фундаментальною невідворотністю і невпорядкованістю, не є лише теоретичним поняттям, не є абстракцією. Вона, виявляється, все ж таки є війною, за якою ми спостерігаємо сьогодні. Війною, що триває зовсім поруч, і що свідчить про те, що лише під час війни, власне, абстрактної лише на позір, але завжди насправді конкретної. Тут філософствування можливе. Позаяк філософствування є відкиданням, часто скандальним відкиданням стереотипів і банальностей. Філософствування вимагає відваги і філософствування вимагає руйнування старих схем. Філософствування можливо лише під час війни. Притому, беззаперечно, слово «час» ми беремо тут у лапки. Це момент, а особливо мить. Augenblick, як у німців, починаючи з Гете, або кайрос, як у давніх греків, або пора, що явиться як скандал, як війна власне. Ну і філософія війни. Війна і любов на землі – це два основні предмети торгівлі. З незапам'ятних часів ми відпускаємо їх величезними партіями. Роберт Шеклі. Тому від любові до війни один крок. Філософія учить та любить.